Ми бачимо реакцію західних країн на те, що відбувається. Нібито Сполучені Штати, як пише американська преса і західна преса, обережно чекають, що ж у фіналі вийде взагалі з цієї операції українських військ. Дехто, такі як Financial Times, цитують свої джерела в адміністрації Байдена і пишуть, що там дочікуються, чим закінчиться авантюра Зеленського, так, на думку деяких людей в оточенні Байдена. Мова, можливо, йде про Джейка Саллівана, який дуже обережно завжди ставиться до будь-яких спроб протидіяти Росії. Ну і також Financial Times у своєму свіжому матеріалі пише про те, що дехто в Байдена там вирішив, що Україна переходить червоні лінії Кремля, розгортаючи операцію на Курщині, і, можливо, втягує ситуацію в Третю світову війну. Washington's Red Lines. Ну, коротше кажучи, вони там уже заплуталися, де кремлівські червоні лінії проходять, де вашингтонівські, і чи збігаються вони взагалі. Ну, позиція української влади зрозуміла. Жодних червоних ліній Росії і Путіна не існує, і ми це довели на полі бою. І, зокрема, і Курською операцією. Реакція Росії надзвичайно зараз така розгублена, дещо боягузлива. І Путін навіть не може ані мобілізацію оголосити, ані задіяти якісь потужніші засоби ураження, аби протидіяти цій операції. Ну, у Вашингтоні бачимо і далі ця зайва надмірна обережність, вона проявляється, принаймні про це пише західна преса. Про те, як далі можуть розгортатися події в контексті, власне, Курська і ракетних атак, які посилюються вже на порозі осені і зими з боку Росії, спілкуємося про це з Ігорем Чаленком, політологом, керівником Центру аналізу і стратегії. Пане Ігорю, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Вже ці публікації, які постійно, ну вже, чесно кажучи, у нас справді дещо алергія виникає на такі публікації, але вони змінюють одна одну. Тобто, чи то Washington Post, чи то New York Times, чи то Wall Street Journal, тепер Financial Times виходять із такими публікаціями, що, мовляв, от є ці червоні лінії, Захід переживає, хвилюється, не дозволяє нам далі бити атакамсами. Президент Зеленський чи не щодня тепер виходить із тезою на публіку стосовно запізнень у допомозі Україні, стосовно оборонних пакетів, стосовно ППО. Вчора президент про це говорив. От ми витримуємо удар 120 з чимось російських ракет, а виявляється, нам навіть не всю обіцяну протиповітряну оборону Захід надав. Як далі бути у цих обставинах? Чи це означає, що наші партнери у Вашингтоні чогось вичікують? Чи то вибори їх зв'язують по руках і ногах? У чому причина от цих нарікань, скажімо так, нашого політичного керівництва на партнерів і публікації про надмірну обережність там на Заході?
Ну, по-перше, <clears throat> мене, чесно кажучи, дуже дивують оці меседжі, що Україна нібито провокує ледь не початок Третьої світової війни, що зараз активно шириться в західних засобах масової інформації цими нашими діями на Курщині, відповідною операцією. Та ні, в жодному разі. Ну, я ще розумію, коли в Росії плутають причинно-наслідковий зв'язок для того, щоб пров'язати власну пропаганду, але щоб таке ширилось на Заході, ну, я розумію, виборча гарячка може привносити свої корективи, але ж не настільки. Тим не менш, зрозуміло, що ну, от якщо Захід говорить про червоні лінії, ну, нехай він озвучить публічну заборону на використання власних західних запчастин у російських ракетах. І потім, якщо, ну, зрозуміло, що Росія буде знову стріляти своїми там Х-101, кінжалами і всім іншим, ну і після цього Захід прямо скаже, ну, раз порушила Росія червоні лінії, ну, тоді вже даємо дозвіл Україні бити західною зброєю. Ну, тому що, знаєте, все, що зараз відбувається, це нагадує якусь гру в одні ворота, де тримають нашого воротаря, і ми постійно чомусь знаходимося в позиції, щоб нам пенальті били, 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 били. Ну, так не може бути. Так, це дійсно, це позиція, яка не лише не говорить про можливість там подальшої перемоги, але й вона руйнує взагалі можливості для будь-якого захисту. Тому те, що, власне, українська влада зараз інтенсифіковано заявляє і про прохання, і швидше поставляти вже обіцяні засоби оборони, в тому числі ППО. І те, що після наймасштабнішої ракетодронової атаки, де там 236 цілей загалом було, що дійсно ми маємо чітке розуміння, як рухатись далі. По-перше, дайте дозвіл на далекобійну зброю по тилах безпосередньо на території РФ, а другий момент – дайте можливість, власне, західне ППО на території країн-членів Альянсу. Ми даємо дозвіл на застосування цієї ППО в нашому небі. Ну, ми ж даємо дозвіл, по суті, ми про це прямо говоримо. Постійно, значить, ми чуємо лише відмовки, що це може когось спровокувати. Провокує сьогодні єдина країна, єдина. Це Російська Федерація. Ось це є ескалація. От наймасованіша атака, це і є ескалація. Ви подивіться, що вони, на що були націлені. Вони були націлені на руйнування розподільчих мереж біля наших атомних електростанцій. Це, знову ж таки, ядерний шантаж. Вони всім починають розповідати про Курську АЕС, що українці там щось загрожують, там Гроссі їде на ту Курську АЕС. А самі росіяни що зараз роблять? Я вже не кажу про ЗАЕС, я її не чіпаю, я не згадую про окупацію Чорнобильської АЕС в 22-му році. Прямо зараз, ось, буквально на тижні, це ж була атака. І Захід знову це проковтне.